Якщо ви дивитесь це відео, значить хочете покращити власну торгову стратегію і просто заробляти на трейдингу більше. І це саме те відео, в якому я поділюсь простою, але дуже успішною торговою стратегією, її правилами, результатами, покажу покроково, як нею користуватись. В цьому відео не буде ніяких складних правил чи термінів, лише декілька кроків, щоб відкрити, закрити угоду та мати великі шанси, щоб заробити. Доступ до стратегії всі глядачі зможуть отримати в кінці відео, тож обов'язково додивіться до кінця. Почнемо з правил, які ми будемо використовувати для торгівлі по цій стратегії. І почнемо з того, що визначимо, як ми будемо з вами відкривати угоду. Перед вами зараз ви бачите графік біткоїна, який є повністю пустий, як і у більшості з трейдерів, які тільки починають свій шлях, або у трейдерів, які ще не використовують ті інструменти, про які розкажу в цьому відео. В першу чергу, звісно ж, це графік біткоїна. Ви це можете побачити по надпису зверху зліва, що це саме графік BTC USD. Ви також можете використовувати BTC USDC, будь-який графік біткоїна, який доступний для вас. Далі обов'язково ми з вами використовуємо 4-годинний таймфрейм. Ви це можете бачити по тому, що у нас зараз якраз зверху зліва обрано саме 4H. Далі, для того, щоб визначити гарне місце для того, щоб увійти в угоду, тобто відкрити, наприклад, наш лонг, ми будемо використовувати додатковий інструмент, який називається індикатор. Це індикатор Support Band Pro. Ми його з вами додаємо на наш графік. Тепер наш графік виглядає так. Зверху ви бачите зони супротиву для ціни, знизу ви бачите зони підтримки. Вам, мабуть, цікаво, що таке взагалі цей індикатор. Це інструменти, якщо хочете, помічники, які дозволяють краще аналізувати графік та ціну на ньому. Уявіть, що ви заїхали на якусь незнайому дорогу, довго по ній їхали і з'являються вказівники, що через 200 км будуть Черкаси, через 500 км буде Одеса, а через 2 км буде заправка, де ви можете, наприклад, заправити бак, випити кави, взяти хот-дог або що там ще пропонують. Те саме і індикатори. Це вказівники, які допомагають заробляти і полегшують аналіз графіків. Тобто, для того, щоб знайти вдале місце для входу в угоду, тобто відкрити наш з вами лонг, ми будемо з вами використовувати цей індикатор, який називається Support Band Pro. Як ви бачите, він складається з трьох частин. Верхня зона – це зона супротиву, нижня зона – це зона підтримки для ціни біткоїна, і середня зона дуже часто виступає як підтримкою, так і супротивом для ціни головної криптовалюти та інших криптовалют. І використовуючи цей індикатор, нам з вами цікаво дочекатись, поки ціна біткоїна знизиться до нижньої межі, до нижньої лінії індикатора Support Band Pro. Для прикладу візьмемо цю ситуацію. Як ми бачимо по графіку, ціна біткоїна дуже швидко знизилась до нижньої межі індикатора Support Band Pro і після цього дуже швидко виросла. Які у нас були передумови для того, щоб увійти в цю угоду лонг? Як тільки ціна досягає нижньої межі, ми вже з вами можемо розглядати можливість входу в нашу угоду, тому що ціна біткоїна, як ви зрозуміли, дуже часто відбувається від саме нижньої межі індикатора Support Band Pro і після цього може прискорюватись дуже сильно вгору. Тобто, якщо ви побачили на графіку, що ціна біткоїна впала до нижньої межі, Вже можна шукати ваш вхід в лонг. Також покажу вам цю угоду, після якої біткоін також дуже стрімко виріс. Прогортавши графік далі, ми з вами бачимо ще дві наступні угоди, після яких біткоін доволі стрімко зростав, на чому ми з вами також могли заробляти. Також ви могли помітити, що іноді ціна головної криптовалюти підходить до нижньої зони індикатора Support Band Pro і не росте так швидко, як я вам показав на інших прикладах. В цьому немає нічого страшного, я вам зараз покажу, як відфільтрувати такі пусті сигнали. Також вам варто звернути увагу на те, що іноді на графіку ціни біткоїна трапляються такі аномалії, коли ціна дуже швидко і різко падає нижче лінії індикатора Support Band Pro. Такі угоди ми також маємо з вами пропускати, тому що це аномалії на ринку, і під час аномалій краще не ризикувати власним капіталом і взагалі не заходити в угоди. Краще використовувати типові сигнали, які з'являються на графіку індикатора Support Band Pro, і не лізти в такі падаючі ножі. Повірте моєму досвіду, а я на фінансових ринках вже більше 5 років, так буде безпечніше для вашого капіталу і в довгостроковій перспективі набагато, набагато прибутковіше. Тож, для того, щоб нам з вами не заходити в такі пусті сигнали, коли ціна біткоїна просто знижується, ми з вами додамо другий індикатор, другий фільтр у нас на графік. Це називається індикатор Bull Zone, і він визначає також гарні місця для того, щоб увійти в угоду. І тепер ми будемо з вами комбінувати ці два індикатори. Тобто перший індикатор Support Band Pro, який вже у нас є на графіку, і другий індикатор, індикатор Bull Zone, який показується також на графіку у вигляді зелених таких лейблів, сигналів. Відповідно, найкращі угоди на індикаторі Support Band Pro ми можемо з вами відкрити, коли ціна знижується до середньої або нижньої зони індикатора. І також для того, щоб фільтрувати сигнали і не заходити в пусті угоди, також використовуємо індикатор Bull Zone. І відповідно, якщо ми з вами подивимось на цю угоду, то тут також з'явився сигнал на індикаторі Bull Zone. Також ціна досягла нижньої межі індикатора Support Band Pro, після чого у нас є ці два підтвердження, ці два індикатори в комбінації дуже гарно спрацювали, після чого ціна біткоїна дуже гарно виросла, на чому ми з вами могли примножити наш капітал. І перед тим, як я вам розкажу, де ви зможете безкоштовно отримати ці індикатори, дуже важливо навчитись визначати, коли вчасно треба закрити лонг, тобто забрати наш з вами прибуток. Для цього у нас з вами є середня лінія, і також у нас для цього з вами є верхня рожева або загалом сіра зона, і тут ми з вами можемо забирати наш прибуток. Наприклад, якщо ви відкрили угоду в лонг в цій зоні по індикатору Support Band Pro та по індикатору Bull Zone, то частину угоди ви могли закрити тут, наприклад, забрати 25-30% прибутку в цій зоні, коли ціна біткоїна досягла середньої зони індикатора Support Band Pro, і також іншу частину ви могли закрити, коли ціна біткоїна досягла верхньої сірої зони або, наприклад, рожевої лінії.
Так само і з цією угодою, наприклад, ви могли відкрити угоду тут, половину або 30, або 40% закрити тут, і остачу закривати десь в цьому діапазоні. Відповідно, я вам зараз покажу на практиці, як ми реалізовували цю угоду з учасниками нашої закритої спільноти, тобто як ми відкривали, вели цю угоду та як її закривали. Для цього я відкриваю нашу закриту спільноту і переходжу в секцію «Додаткові сигнали». Саме тут я давав таку рекомендацію на нашу тестову угоду, яку ми відкривали з учасниками спільноти, і показував, яка буде у нас ціна входу, який стоп-лосс, момент відкриття цієї угоди мною. Відповідно, ви тут бачите, що мій стоп-лосс я ставив приблизно трошки нижче, ніж жовта лінія індикатора Support Band Pro, Take Profit був верхня зона індикатора Support Band Pro. Take Profit, тобто коли б ми з вами планували закривати цю угоду, був у верхній межі цього ж індикатора. Також я вказав ризик на угоду. На такі угоди я використовую або пів, або 1% власного капіталу, в залежності від ситуації. Що таке ризик на угоди? Це умовний відсоток вашого капіталу, яким ви готові пожертвувати в певній угоді для того, щоб заробити в 3, 4, 5 разів більше. Коли ви додасте ці індикатори собі на графік та вже будете знати правила цієї стратегії, вам треба самостійно проаналізувати, як ця стратегія відпрацьовувала в минулому і, можливо, вивести для себе чіткі правила, як ви хочете відкривати, закривати угоду, який відсоток капіталу ви хочете на неї використовувати, але б я не радив використовувати більше 0,5 або 1% вашого капіталу. Після цього я написав, що ціна досягла середньої зони, і ми знаємо, що середня зона вона може бути як супротивом, так і підтримкою. Я написав, щоб ми підтягнули наші стоп-лоси вище для учасників нашої спільноти. Після цього я показав свої результати, так, і пост 14200 я написав, що я закриваю 50% угоди. І далі я вже показав, як ціна дуже швидко досягла нашого take profit, тобто верхньої межі індикатора Support Band Pro, і я порекомендував, що закриваю 100% угоди, але хто хотів, міг залишити 5-10% на удачу. І якщо ми з вами якраз в цей момент подивимось на графік, ми можемо побачити, як ціна біткоїна ще вище продовжувала рости. І якраз ті учасники, які залишили 5-10% капіталу на цю угоду, вони заробили навіть трошки більше, ніж ми з іншими учасниками. Тобто, що я вам хотів показати, коли ці всі умови співпадають, ми з вами ставимо стоп-лосс або під локальні мінімуми, це більш ризиковано, я б на це, можливо, відділяв, наприклад, 0,5% вашого капіталу. Якщо ви хочете відкривати більш ризиковані угоди, ми, відповідно, зменшуємо ризик і на наш капітал. Якщо ви хочете відкривати більш консервативні угоди, то ми ставимо більш широкий, як кажуть трейдери, стоп-лосс і ставимо його під, наприклад, жовту лінію індикатора Support Band Pro. Take Profit, тобто коли ми з вами будемо закривати цю угоду, ми виставляємо по верхній межі індикатора Support Band Pro. І я вам показав на інших угодах, що при такій комбінації ми з вами можемо якраз таки знаходити ідеальне співвідношення ризику до прибутку. Тобто це може бути і 1 до 3, 1 до 4, Іноді навіть є угоди на 1 до 10. Трейдери мене зрозуміють, тобто коли ви ризикували 1% вашого капіталу, а заробили 10, це є 1 до 10. Наприклад, в цій угоді, якби ви змогли дотримати цю угоду, то тут ви могли б заробити, наприклад, 1 до 5, 1 до 6. Якби ставили стоп-лосс трошки менше, наприклад, за локальні мінімуми, то, наприклад, змогли б заробити вже 1 до 7. До саме верхньої зони ви могли б заробити 1 до 4, тобто ризикували 1% вашого капіталу, а заробили в 4 рази більше. Якщо, наприклад, 1% вашого капіталу це $100, то могли б заробити 400. Якщо 1% вашого капіталу це $1000, то б змогли заробити $4000. Пам'ятайте, що перед тим, як використовувати цю стратегію, ці правила, я раджу протестувати їх на графіку теоретично і тільки зрозумівши, як це працює, отримавши перші результати, переходити до практики. Важливо знати, що ці правила працюють переважно на бичачому ринку біткоїна. Для ведмежого ринку треба використовувати іншу закономірність. Якщо цікаво, то напишіть в коментарях, я зніму для вас додаткову інструкцію про це, як можна заробляти і на шортовому ринку, коли ринок криптовалют буде знижуватись. І найголовніше запитання, де отримати ці індикатори. Наші індикатори ви можете отримати в моєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі до цього відео. Перейшовши за цим посиланням, ви натискаєте на другий закріплений коментар, ви натискаєте «Отримати індикатори», після чого вас перекине в наш телеграм-бот, після чого ви зможете отримати доступ до цих та ще більшої кількості індикаторів, які розробила наша команда. Також там будуть відеоінструкції, як додати їх на графік, а також відеоінструкції, як ними користуватись. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі до цього відео в мій телеграм-канал і в другому закріпленому повідомленні отримайте ці індикатори. Пишіть в коментарях, як вам ця торгова стратегія, скільки вдалося заробити, якщо вже протестували, та які додаткові правила використовуєте, щоб заробляти ще більше. Буде цікаво почитати. А зараз рекомендую подивитись це відео, яке зараз з'явиться у вас в рекомендаціях, про особисто мою стратегію заробітку на криптовалютному ринку. Там буде і про трейдинг, і про інвестування. Дуже цікаво, обов'язково подивіться. Приємного перегляду.